Світ палає, і світ поринув і в цифрові війни, які є так само кривавими. Сьогоднішня тема, яка нас об'єднує тут усіх, як вистояти у цифрову епоху, коли розмиваються межі, розмиваються грані між і напівтони, між правдою і брехнею, і коли свобода перестає мати лише одне визначення, і коли казка про вовка в овечій шкурі перестала давно бути казкою. Авторитарні режими під фейковим прапором свободи слова придушують і на іншу думку, а в демократичних суспільствах дедалі частіше намагаються використати свободу слова як індульгенцію для свідомої брехні. Ми ж всі свідки цього. Найкраща стратегія довгострокового захисту від маніпуляцій – це інвестиція в критичне мислення. І тут йдеться не лише про школу. Ми говоримо про загальну культуру споживання інформації, про навичку ставити запитання, перевіряти джерела, не вірити першому враженню.